Доброго дня, любі мої! Ви на кулінарному каналі у Світлани Смачного. Сьогодні у нас буде приготування страви, яка дуже смачна, а її приготування не займе у вас багато часу. Це будуть гарячі бутерброди з філе курки, тож почнемо швиденько їх готувати. Невелике філе курки поріжемо на дрібні кубики. Це буде краще виходити, коли ми філе трохи приморозимо. Після того, як з філе ми зробили майже фарш, покришимо дрібно окремо цибулю та натримо на мілкій тертушці моркву і додамо усе це до філе. А також додамо укроп, яйця, майонез та борошно. Борошно можна замінити на манку. А ще додамо спеції по пів чайної ложки сушеного часнику та меленого чорного перця, також 1 чайну ложку солі. Усе гарно перемішуємо і тепер таке філе ми маємо витримати в холодильнику десь 8-10 годин. Хочу зазначити наперед, що якщо ви все не використаєте за один раз, то такий фарш можна зберігати в холодильнику до 3-4 днів. А тепер дістаємо філе з холодильнику, нарізаємо наш багет в 1 см та накладаємо виделкою філе на багет і кладемо його на розігріту з олією пательню фаршем донизу. І жаримо бутерброди на вогні нижчі за середній 8 хвилин, бо вони мають гарно підсмажитись. Після чого викладаємо фарш наверх багету і перевертаємо його знову фаршем донизу і знову жаримо на слабкому вогні 8 хвилин. Готові гарячі бутерброди дуже смачно споживати зі сметаною. Чи сподобався вам такий варіант гарячих бутербродів? Якщо так, то ставте лайки і усім смачного. А також я бажаю вам усього самого найкращого, а головне усім нам мирного неба. Па-па!